Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Починаємо вивчення третього розділу Unité trois першого року навчання. Тема цього розділу Les fêtes – свята. Unité trois, leçon un. Заняття перше. Отже, третій розділ Unité trois має назву L'anniversaire de Suzanne – День народження Сюзанни. Що ми будемо вивчати, з чим знайомитись в цьому розділі протягом наступних восьми занять? Звичайно, вивчимо нові слова та репліки для спілкування за такими темами: свята, а саме святкування, вітання, подарунки. Познайомимось детальніше з днем народження, зимові свята, також зима та погода взимку. А вже наприкінці узагальнимо все та познайомимось із темою свята та традиції у Франції та в Україні, порівняємо їх. Що стосується граматики, познайомимось із темою прикметники, яку ми вже починали вивчати, узгодження їх, а саме чоловічий та жіночий рід, множина прикметників, їх узгодження у реченнях. Буде ще одна граматична тема – злиті артиклі. Як ви вже помітили, всі розділи першого року навчання пов'язані між собою тематично та лексично. Тому у кожному новому розділі ви будете зустрічати базову лексику, яка вам вже знайома, та вона буде доповнюватися новими словами. Отже, починаємо із знайомства з базовою лексикою. Повторюйте те, що ви вже знаєте, та запам'ятовуйте нові слова. Notre vocabulaire en images. Répétez après moi. Слухайте та повторюйте за мною. Un matin. Un matin. Ранок. Un soir. Un soir. Вечір. Une rue. Une rue. Вулиця. Une coccinelle. Une coccinelle. Божа корівка або сонечко. Un papillon. Un papillon. Метелик. Un panier. Un panier. Кошик. Un champignon. Un champignon. Гриб. Une carotte. Une carotte. Морква. Un lapin. Un lapin. Кролик. Une pomme. Une pomme. Яблуко. Une banane. Une banane. Un bonbon.
Un bonbon, цукерка. Un timbre, un timbre, марка. Une fleur, une fleur, квітка. Une souris, une souris, мишеня. Un hérisson, un hérisson, їжак. Une table, une table, стіл. Une cage, une cage, клітка. Un tapis, un tapis, килим. Un parapluie, un parapluie, парасолька. Il tombe, il tombe, він падає. Un éléphant, un éléphant, слон. Un cheval, un cheval, кінь. Un train, un train. Un œuf, un œuf, яйце. Un nid, un nid, гніздо. Il sonne, il sonne, він дзвонить. Un escalier, un escalier, сходи. Heureux, malheureux, heureux, malheureux, щасливий, нещасливий. Maigre, maigre, худий. Gros, gros, товстий. Gai, gai, веселий. Triste, triste, сумний. L'arbre de Noël, l'arbre de Noël, різдвяна ялинка або різдвяне дерево. La neige, la neige, сніг. Un cadeau, un cadeau, подарунок. Прочитаємо ще раз les mots nouveaux, нові слова. Répétez après moi. Une coccinelle, un papillon, un lapin, un hérisson, un cheval, un éléphant, un champignon, une carotte, un œuf, un nid, Une cage. Un tapis. Un escalier. Maigre. Gros. Gai. Triste. Heureux, heureuse. Un cadeau. Un arbre. Noël. Це базова лексика цього розділу, її потрібно запам'ятати. Наша тема l'anniversaire – день народження, тому і речення для спілкування саме за цією темою. Прослухайте речення на малюнку. Claire, j'ai onze ans aujourd'hui et je donne une boum. Viens ce soir chez moi. Veux-tu? Клер, сьогодні мені одинадцять і я влаштовую вечірку. Приходь до мене сьогодні ввечері. Mais avec plaisir. Із задоволенням. Alors, à ce soir, Claire. Отже, до вечора, Клер. Розглянемо детальніше кожне речення. Une boum. Une boum – вечірка. C'est plus une boum, mais un anniversaire. Це не вечірка, а день народження. Ce soir, boum chez moi. Сьогодні ввечері у мене вечірка. Ce soir, boum chez moi. Як запросити до себе? Viens chez moi. Viens chez moi. Приходь до мене. Viens chez moi. В кінці можна додати veux-tu, якщо хочеш, добре. І ваше речення запрошення буде, буде мати ввічливу форму. Viens chez moi, veux-tu? Як погодитись? Alors, à ce soir. Alors, à ce soir. Тоді до вечора побачимось. Alors, слово alors окремо перекладається тоді, отже, гаразд. Alors, à ce soir. Oh, quelle surprise! Merci, merci, Paul. Merci beaucoup, Claire. Ці слова вам знайомі. О, який сюрприз! Дякую, дякую, дуже дякую. Тут ви бачите слово «quel». Вам вон, знайоме це слово який, який, яка. Якщо його поставити на початку речення, воно підсилює значення, емоційне значення цього речення. Quelle bonne surprise! Який гарний сюрприз! Quelle belle surprise! Чудовий сюрприз, який чудовий сюрприз. Quelle agréable surprise! Який приємний, несподіваний сюрприз. Agréable, agréable, приємний, несподіваний. Quelle surprise de vous voir!
Як неочікувано вас побачити, який сюрприз вас побачити. Отже, за допомогою слова quel емоційне забарвлення вашого речення. Quelle surprise. Та, звичайно, різноманітні слова bon, belle, agréable. Bon anniversaire, Lili. Ça, c'est pour toi. З днем народження, Лілі. Це для тебе. Et voilà mon cadeau à moi. А ось подарунок від мене, мій особистий подарунок. Як привітати з днем народження? Bon anniversaire. Bon anniversaire. Можна сказати bonne fête. Зі святом bonne fête. Слово «ça» перекладається «це». Comme ça – таким чином. Так. C'est ça – це так, вірно, саме так. Ça, comme ça, c'est ça. Це те ж саме, що oui. Тобто згода. Ça, oui, c'est ça, oui. Далі слово pour. Pour – для. Pour toi – для тебе. Pour moi – для мене. Ça, c'est pour toi. Це для тебе. Слово un cadeau – подарунок має закінчення в однині е а ю. Зазвичай у множині ми додаємо закінчення с, але якщо слово має закінчення е а ю, золоте О, то у множині, подивіться, я навіть червоним виділила, додається закінчення множини х. Воно не вимовляється лише на письмі. Un cadeau, des cadeaux. Подарок, подарунки. Des cadeaux. Подарунки. Знайомимось далі з реченнями для спілкування. Regardez l'image. Дивіться на малюнок. Mon magnétophone ne marche pas. Que faire sans musique? Мій магнітофон не працює. Що робити, чим займатися без музики? Pas de problème. Без проблем. Немає проблеми. J'ai une guitare. У мене є гітара. Et André a un baladeur. А у Андре є плеєр. Отже, mon magnétophone ne marche pas. Ne marche pas. Не працює. Також можна перекласти не виходить, коли у вас щось не виходить зробити. Наприклад, ви вирішуєте якесь завдання і у вас ніяк не виходить. Ne marche pas. Ça ne marche pas comme ça. Це так не працює. Отже, тут ви бачите слово «ça», яке ми тільки що розглянули. Ça ne marche pas comme ça. Це так не працює. Que faire? Що робити? Que faire?
Коротеньке слово sans – без, без чогось. Sans, sans musique – без музики. Que faire sans musique? Нове для вас слово un baladeur – плеєр, програвач. Наприклад, un baladeur M P quatre. Та речення, як приклад, подивіться, c'est un baladeur pour écouter de la musique. Це плеєр, щоб слухати музику. Un baladeur numérique d'Apple. Цифровий аудіоплеєр виробництва компанії Apple. Un baladeur. Звичайно, речень забагато, але зараз ми все ще розглянемо по черзі, та вам це здасться все дуже легким. Працюємо далі. Перший коротенький діалог розглянемо за цією темою «L'anniversaire». Ви бачите тут всього три рядки. Отже, повторюйте за мною. Це тут. C'est ici. Зачекай. Attends. Attends. Це я дзвоню. C'est moi qui sonne. C'est moi qui sonne. Добре, давай. Bon, vas-y. Bon, vas-y. Слово ici перекладається тут. C'est ici. Це тут. Це, та, це саме тут. Дієслово attendre. Attendre. Чекати. J'attends. Я чекаю. J'attends. Це дієслово третьої групи. Зачекай. Attends. Я дзвоню, саме я дзвоню. C'est moi qui sonne. C'est moi qui sonne. Добре. Bon. Bon. Ну ж бо, вперед, зроби це. Vas-y. Це спонукання до дії. Vas-y. Прочитаємо ще раз одночасно, як розмовляють Сесіль та Дід'є. C'est ici. Attends, c'est moi qui sonne. Bon, vas-y. Наступний діалог, він трошечки більший, але слів нових небагато. Répétez après moi, повторюйте за мною. Привіт, з днем народження. Bonjour, Renaud. Bon anniversaire. З днем народження. Bon anniversaire. Дякую, ви такі мі- милі. Заходьте. Merci. Vous êtes gentil. Vous êtes gentil. Entrez. Entrez. Сесіль, я віддам мій подарунок зараз. Сесіль, je donne mon cadeau maintenant. Je donne mon cadeau maintenant. Ну ж бо, Дід'є. Vas-y, Дід'є. Vas-y, Дід'є. Тримай, це для тебе. Tiens. Tiens. C'est pour toi. C'est pour toi. Дякую. Merci, Дід'є.
Нема за що. De rien. De rien. Mais швидше відкривай. Mais ouvre vite. Mais ouvre vite. О, un nouveau C D? Génial. О, новенький C D? Génial. Et toi, qu'est-ce que tu offres à Renaud? Et toi, qu'est-ce que tu offres à Renaud? А ти що подаруєш Рено? Un robot. Робота. Un robot. Ви бачите нове дієслово tu offres – ти подаруєш. Має таке ж саме значення, як donner – давати. Тобто ви можете використовувати je donne un cadeau – я даю подарунок, je offre, offre – я даю теж також подарунок. Donner, offrir – давати, дарувати. Розглянемо ще нові слова з цього діалогу. Répétez après moi. Vous êtes gentil. Ви дуже люб'язні. Entrez. Maintenant. Зараз. Maintenant. Tiens. Має різні значення для перекладу. Основне значення tenir – тримати, tiens – тримай, тримай, але можна використовувати для, для того, щоб звернути увагу. Tiens, дивись, ух ти! Як відповісти ввічливо на merci? De rien, de rien, не варто подяки, de rien. Та два дієслова donner, offrir, offrir. Та останній третій діалог за цією темою на сьогодні. Щодо лексики, він найпростіший з трьох. Répétez après moi. Voilà, j'apporte le gâteau. Voilà, j'apporte le gâteau. Ось я несу пиріг. Який він чудовий! Qu'il est beau! Qu'il est beau! Теж використовується слово que для підсилення емоційного значення. Qu'il est beau! Який він чудовий, який він гарний. Рено, швидше задуй свічки. Рено, vite! Souffle les bougies. Souffle les bougies. Задуй свічки. Toutes les bougies. Toutes les bougies. Всі свічки. Браво! Bon anniversaire! Чудово! З днем народження! Отже, лексика цього діалогу. J'apporte. Дієслово apporter – приносити. J'apporte – я несу, я приношу. Le gâteau. Le gâteau – пиріг. Qu'il est beau – який він гарний. Qu'il est beau. La Bougie. Свічка la bougie. Toutes les bougies. Всі свічки. Toutes les bougies. Souffler. Задувати, надувати, а також перекладається це дієслово дихати. Souffler. Повторимо ще раз les phrases pour le dialogue. Suivez et répétez. Слідкуйте та повторюйте. Je donne une boum. Viens chez moi ce soir. Alors, à ce soir. Bon anniversaire. Ça, c'est pour toi. Mon cadeau à moi. Que faire sans musique? C'est ici. Attends. Vas-y. Vous êtes gentil. Entrez. Tiens. De rien. J'apporte le gâteau. Souffle les bougies. А зараз, розглянувши всі ці три діалоги, попрацюємо з ними. Спочатку прочитайте кожну репліку після спікера, повторюйте за ним. А потім прочитайте разом одночасно із спікером всі ці три діалоги повністю. Намагайтеся встигати та запам'ятовувати, щоб потім відтворити ці діалоги по пам'яті. Тренуйтеся!
Répétons la scène encore une fois. Vous lisez chaque réplique après les speakers.
C'est ici.
Attends, c'est moi qui sonne.
Bon, vas-y. Bonjour Renaud, bon anniversaire.
Bon anniversaire, Reno. Merci, vous êtes gentil. Entrez. Cécile, je lui donne mon cadeau maintenant.
Vas-y Didier.
Tiens, Reno, c'est pour toi. Merci, Didier. De rien. Mais ouvre vite. Oh, un nouveau C D. Génial. Et toi, qu'est-ce que tu offres à Reno?
Un robot?
Voilà, j'apporte le gâteau.
Qu'il est beau!
Renaud, vite, souffle les bougies.
Toutes les bougies. Bravo, bon anniversaire.
Bravo, bon anniversaire.
Unité trois. L'anniversaire de Suzanne. Écoutez la petite scène qui s'appelle Bon anniversaire. Suivez sur le livre. Bon anniversaire.
C'est ici.
Attends, c'est moi qui sonne.
Bon, vas-y. Bonjour Renaud, bon anniversaire.
Bon anniversaire, Renaud. Merci, vous êtes gentil. Entrez. Cécile, je lui donne mon cadeau maintenant.
Vas-y Didier.
Tiens, Renaud, c'est pour toi. Merci, Didier. De rien. Mais ouvre vite. Oh, un nouveau C D. Génial. Et toi, qu'est-ce que tu offres à Renaud?
Un robot?
Voilà, j'apporte le gâteau.
Qu'il est beau!
Renaud, vite, souffle les bougies.
Toutes les bougies. Bravo, bon anniversaire.
Bravo, bon anniversaire.
Попрацювавши із діалогами, трішечки запам'ятавши речення для спілкування, спробуйте виконати ці дві вправи Les exercices. Ви бачите дві ситуації, спробуйте скласти за ними діалоги. Це самостійно після заняття, щоб закріпити ваші знання. Отже, після сьогоднішнього заняття попрацюйте з новими словами, репліками для діалогів, попрацюйте з аудіозаписами до діалогів, намагайтеся все запам'ятати якомога найкраще та виконайте вправи першу та другу за ситуаціями усно та, звичайно, було б чудово виконати ці вправи письмово, а потім перевірте себе.
La révision – відповіді до вправ заняття двадцять дев'ять. Exercice один. Перша ситуація. У Олів'є день народження, йому буде дванадцять років. Він запрошує свого друга Мішеля до себе у гості в суботу на шосту годину вечора. Той з радістю погоджується. Отже, у вас повинен був вийти приблизно ось такий діалог. Salut Michel, j'ai douze ans aujourd'hui. Je donne une boum. Viens ce soir chez moi, veux-tu? Mais avec plaisir. Alors, à ce samedi. J'attends à six heures du soir. À bientôt. Друга ситуація. У твоєї подруги Ганни сьогодні день народження. Як ти її привітаєш? Який подарунок зробиш? Як подаруєш? Що вона тобі скаже у відповідь? Bon anniversaire, Annette. Ça, c'est pour toi. Voilà mon cadeau à toi. Je donne mon cadeau maintenant? Mais ouvre vite. Oh, c'est un livre. Merci beaucoup. De rien. À bientôt, mes amis. Bonne chance. До зустрічі на наступному занятті.